Всім привіт! Вирішив записати відео, як замінити сухар на е, ручки ка пе пе. Тут був уже здоровий люфт, тому я його вирішив замінити. Записую, тому що не так легко його замінити і дуже тяжко його вставити. А це ось старий сухар. Знявся він, як ви бачите, цілий, ніде нічого не лопнув. Ну отут в шарі був люфт. При заміні цього сухаря із старого сухаря потрібно оцю резинку посадочне місце для оцієї пружини. Із старого переставити на новий. Беремо його, змазуємо як шар, так і цей сухарь. Змазувати можна або силіконовим мастилом, або для супортів. Тобто великої різниці немає. Щоб його сюди поставити, ось є зуб, і цей зуб должен співпасти. Тут є паз для нього. Оділи сюди його, цей сухарь. Тепер треба, щоб шар зайшов у сухарь. Так, получилось насадити цей сухарь на шар або наоборот, шар в сухарь.
Треба маніпулювати ручкою, шаром і потихеньку його насаджувати на шар. Тепер осталося защолкнути цей сухарь, тому що він ще не защолкнутий. Оцю пружинку на своє місце отак зробити. Нижню теж. В мене не зламалося нічого. Не старий сухарь. Ось він. Повністю ціленький. Тільки в ньому вже вироботка і люфт у шарі. Це буде плотно, люфта не буде. Тому що можна при посадці зламати оцей сухарь. Він легко ламається, так що будьте обережні, коли його одіваєте. Тепер садимо сухарь на місце і практично все. Все зібрали на місце, все змастили. Люфта такого здорового, як був, немає. Тепер збираємо назад, одіваємо ручку. І все. Сухарь ка пе пе ми замінили. Було корисно, підписуйтесь, коментуйте. Всім гарного настрою. Всім пока. Як одіти і зняти ручку. Ось таке колечко тут металеве. Одіваємо ручку і піджимаємо його за колечко, і все.